Ошукав чоловіків на понад 200 тисяч гривень. На Полтавщині поліція повідомила про підозру підозрюваному у шахрайстві, який в інтернеті представлявся жінкою та виманював гроші у представників сильної статі. Ним виявився 36-річний мешканець Лубен. Таким чином він ошукав громадян на понад 230 тисяч гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру, розповіла речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
У ході досудового розслідування було встановлено, що на початку листопада минулого року фігурант створив сторінку у соціальній мережі та від імені жінки спілкувався з чоловіками. Імітуючи скрутне матеріальне становище, чоловік виманював грошові кошти у користувачів мережі. Наразі слідству відомі декілька таких фактів шахрайства. Слідчі поліції Лубенщини за процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури повідомили 36-річному мешканцю Лубен про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене повторно. У рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі.